То доколи ж ви можете перебувати легально та офіційно на території Польщі, якщо ж ви тут знаходитеся по робочій візі, по карті побиту часового резидента чи сталого, або ж ви тут знаходитеся по безвізу, або ж лише плануєте приїхати до Польщі з тієї чи іншої країни Європейського Союзу чи України. Отож, друзі, хочу одразу ще на початку вас запитати, чи чули ви про штраф у вісімсот тисяч гривень для тих громадян України, котрі зареєструють бізнес, не попередивши податкову службу України, вони зареєструють бізнес за кордоном? Напишіть, будь ласка, чи цікавило б вас відео, де я чітко роз'ясню, хто заплатить цей штраф податковій службі України, а хто ні. Якщо вас це цікавить, то прошу вас написати плюс п'ятсот. Отож, друзі, на сайті Стражі Гранічної тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року оновилася інформація. На мою думку, вона стала більш зрозумілішою для звичайних громадян, для таких, як ми з вами. Ну і, звичайно, я залишу посилання на цю статтю, щоб ви самостійно змогли перейти і ознайомитися. Вона буде розміщена в описі під відео або ж в шапці профіля, якщо ви дивитеся це відео на TikTok. Отож, друзі, тут чітко зазначено, що для всіх громадян України термін легального перебування продовжений до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, а не так, як більшість з українців, які мені колись писали такі зауваження, що у всьому Європейському Союзі продовжили легальне перебування до дві тисячі двадцять п'ятого року до березня місяця. Хм, чомусь Польща поки що не зробила цього. А ми керуємося виключно, друзі, сьогоднішніми законами, сьогоднішніми уставами, якщо ми говоримо польською. І саме тому тут чітко роз'яснено, що якщо ви перебуваєте на основі візи, дозволення на побит часовий, або ж на підставі карти побиту, або ж польських документів tożsamości, cudzoziemca oraz dokumentów zgoda na pobyt tolerowany, або ж на підставі побиту кrótkoterminowego, це ж шенгенська віза, або ж дні по безвізу, дні по біометричному паспорту, то для вас всіх термін легального перебування продовжений до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто незалежно, коли ви приїхали або ж приїдете, то для вас буде термін легального перебування продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Проте, друзі, при перетині кордону є різні прикордонники, і вони не завжди читають ту інформацію або ж ті роз'яснення, які їм надсилають на їхню плацувку, він же ж пункт пропуску для ознайомлення. Вони можуть вам казати, що якщо ви не отримаєте статус У К Р, то для вас буде лише дев'яносто днів легального перебування. Я тут частково погоджуся, адже ця вся інформація, яка розміщена на сайті Стражі Гранічної, вона стосується виключно Польщі. Якщо ви використаєте дев'яносто днів без візу, у вас не буде довідки дії А П Л, і ви будете прям-, прямувати до іншої країни Європейського Союзу, а на сьогоднішній день ви знаєте, що є тимчасовий контроль на кордоні німецькому з польським, на чеському з польським, на слов-, на словацькому з польським, то вас можуть затримати і повернути назад до Польщі.
Ну, але я ще таких випадків не зустрічав, можливо, хтось із вас зустрів, то напишіть, будь ласка, свою історію. Але керуючись цим, то можемо сказати, що всі закони, які я зараз вам називаю про продовження, вони стосуються виключно Польщі. Бо якщо ми говоримо про інші країни, то там швидше за все вам необхідно мати тимчасовий захист для того, щоб підтвердити легальність свого перебування на території тієї чи іншої країни Європейського Союзу. Поправте мене, якщо я помилився. Отож, друзі, я сподіваюся, ви це зрозуміли. І тут ще є доповнення, якщо ви, наприклад, маєте, наприклад, дітей, котрі будуть навчатися, то вам термін легального перебування буде продовжено до тридцять першого серпня. Тобто для опікунів або ж для тих, хто е, опікунів, так, зараз секунду, я скажу вам точно, хто має дітей в przedszkolu, або ж в жлобку, ну або ж ті, що підіймають науку, тобто навчаються. Для цих всіх опікунів також термін легального перебування, опікуни, утримувачі або ж батьки, то вони всі належать до цієї категорії, то вони можуть перебувати до тридцять першого серпня. Якщо ми говоримо для тих громадян, хто буде ще здавати екзамени, то для них до кінця вересня, до тридцятого вересня буде продовжено термін легального перебування. Тепер, друзі, хочу ще вам додати інформацію досить важливу відносно виїзду та в'їзду до Польщі по статусу У К Р. Тому що якщо ви перебуваєте на території Польщі, плануєте виїхати в Україну по статусу У К Р, при цьому не хочете втратити соціальні виплати, то вам необхідно зробити наступні дії. Вам при виїзді польському прикордоннику необхідно вказати документ довідка Дія П Л, а пізніше при перебуванні в Україні, не перевищуючому тридцять днів при поверненні перед проходженням паспортного контролю, вам потрібно зазначити, що ви повертаєтеся по довідці Дія П Л і показати її, навіть якщо вона не активна. І в цьому випадку прикордонник зазначає в себе в системі, що ви будете під тимчасовим захистом, і саме це дасть вам змогу відновити без проблем статус У К Р. Якщо ж вам не вдалося відновити статус У К Р, ви можете звернутися до будь-якого уженду міста чи гміни із заявою, яку повинні скласти самостійно, з підтвердженням перетину кордону, дати перетину кордону. А щоб отримати дату перетину кордону, вам треба через П С У С, так, якщо не помиляюся, друзі, звернутися до прикордонної служби того пункту пропуску, який ви перетинали. І так ви без проблем за декілька днів, а то й тижнів, отримаєте відповідь від прикордонників. Проте я рекомендую і писати drogą mailową, тобто поштою електронною або ж звичайним листом на плацувку Стражі Гранічної, ім'я коменданта тої плацувки, кордон якої ви перетинали, і тоді ви швидше отримаєте відповідь. Тому що якщо ви будете їх обходити з трьох сторін, то вам буде легше отримати відповідь і простіше від, від, відновити статус У К Р. Я думаю, що ви зі мною погоджуєтеся. Ті, хто вже отримав цю практику, будь ласка, напишіть свої коментарі в описі під цим відео.
В коментарях, а не в описі. Ну і, звісно ж, я буду вас інформувати про будь-які зміни, які тільки відбудуться. Адже ще раз говорю, що це актуальна інформація відносно перетину кордону від тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Якщо вам сподобалася інформація, втискайте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково діліться цією інформацією з друзями. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!